Привіт, це Житомир, місто жита і миру, а я його мешканець Сергій. Я покажу вам чотири місця у Житомирі, де я люблю відпочивати. Одне з головних місць, де тусується житомирська молодь, це Соборний майдан. Тут катаються на скейтах, бі ем іксах, роликах, слухають та грають музику, читають книжки, зізнаються в коханні, зависають в телефонах чи планшетах або просто сидять на лавах. Одна з головних прикрас Соборного майдану – це фонтан. Для того, щоб його збудувати, було закопано в землю кілька мільйонів гривень. А скільки саме – це секрет. За кілька років існування цього фонтану в ньому вже проводилася еротична фотосесія, купався парад зомбі, а якось в нього залили кілька літрів якогось шампуню, і він весь був у піні. На Соборному майдані завжди приємно посидіти, але є одна біда, тут немає вайфаю. Я люблю відпочивати не тільки на землі, але й над землею, а тому ми переміщимося на дах в центрі міста. За кілька років я облазив багато десятків дахів і зробив не одну сотню фотографій. Житомир з висоти пташиного польоту виглядає зовсім інакше. Він своєрідний, самобутній і дуже зелений. Ще одне місце у Житомирі, де завжди багато тих, хто гуляє містом, це пішохідна вулиця Михайлівська. На відміну від Соборного майдану, тут є безкоштовний Wi-Fi. На Михайлівській часто проводять концерти або просто хтось сидить, грає на асфальті, співає пісні Віктора Цоя і заробляє собі таким чином. Від революційних подій дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року Житомир дісталося революційне піаніно. На цьому піаніно може зіграти кожен бажаючий. На Михайлівській є кілька кафешок та кав'ярень, де цікаво і приємно можна провести час з близькими людьми. Проходимо кілька десятків метрів від Михайлівської і ми переміщуємося на Новий бульвар. Тут є унікальний гранітний пам'ятник Морозиву, кажуть, що він єдиний в Україні, а може й в світі. Хоча насправді на Новому бульварі морозиво є не тільки гранітне, а й справжнє, зроблене з молока. Великий фонтан на Новому бульварі також манить до себе багато людей. Взагалі Житомир колись називали містом фонтанів. На жаль, зараз ця фраза правдивою є частково. Великою популярністю серед житомирян, а особливо серед приїжджих гостей міста, користується парк відпочинку і культури імені Гагаріна. А підвісний пішохідний міст, перекинутий через річку Тетерів у цьому ж таки парку, відомий не тільки в Україні, а й за кордоном. Для того, щоб стрибнути з нього на мотузці і отримати дозу адреналіну, у Житомир приїжджають роуджампери з кількох країн світу. З недавнього часу міст став патріотичним. Місцева молодь розфарбувала його у жовто-блакитний колір. Якщо ви будете у Житомирі, раджу і вам спробувати цей екстремальний вид відпочинку. А ще я люблю гуляти у унікальному музеї космонавтики, раджу і вам неодмінно тут побувати. Дякую за увагу, ласкаво просимо в Житомир.